Похідне ліжко Ranger Comfort артикул 5522 з наповнювачем, з великою подушкою, з карманом на металевому каркасі, навантаження до 150 кг. Нахил спинки на 4 положення. Регулюється ось таким механізмом. 4 положення. Це раз, два, три, чотири. Ніжку цю можна скласти. Щоб повернути в горизонтальне положення, треба зробити ось такий рух.